Мирного неба, любі мої глядачі! Повертаюся до вас на новому тижні з новою загальною енергією. Так, нагадую, для всіх, хто, можливо, буде вперше дивитись це відео, я дивлюся на загальні процеси, які будуть відбуватися. Тобто ті, які будуть відбуватися у відносинах, і ті, які будуть впливати на діяльність. І центрова частина, яку я зараз з неї почну, це та, яка буде показувати, до чого це все приводить. Тобто, які основну лінію розвитку надають нам на цьому тижні. Тож, поїхали з понеділка по неділю. Що ж там буде відбуватись? Які події? Так. Двійка жезлів. Ситуація на паузі. Очікування. Це перехід. Коли відбувається зміна стану, зміна напрямку, зміна бажань. От такий момент можна розглядати. Угу. Складні якісь процеси зараз відбуваються. Вони піднімають дуже багато внутрішньої темряви, піднімають процеси, пов'язані з травмами. Оця двійка жезлів – це перехід. Я відчуваю це як зміна, можливість зміни стану, тому що на паузі ви можете знову повернутися до минулого стану, до минулих зв'язків, до минулого життя, до минулої роботи, все в такому дусі. Тобто до того, що вже звично. Можливо, воно не приємне, можливо, не задовільняє ваші потреби, але воно звичне. Або ж обрати дещо нове, але воно ще невідоме. І воно суттєво відрізняється від того, що вже звично. От такий момент цікавий. Поїхали. Тут десятка кубків вилітає. Так, що там далі у нас? Перехід. Що ж він стосується? Давайте побачимо. Шістка кубків. Цікаво. І п'ятірка мечів. Угу. Саме цікаво, на дні колоди просто 4 старших аркани в ряд. Колесо фортуни, вежа, маг і сила.
Так, цей тиждень я б сказала, що оцей перехід відбувається і будуть підніматися всі ці минулі моменти, які вам не давали рухатись далі. Тому що п'ятірка мечів в даній колоді взагалі відчувається дуже цікаво. Якщо ми кажемо по класиці, це якісь там хитрощі, все в такому дусі. Обіграти ворога так, щоб він сам бився з тінню, скажімо так. То тут це відчувається більше, коли ваш розум працює проти вас. Тобто, наприклад, мені колись сказали, якась там людина сказала, що я не вмію щось робити, і воно засіло в моїй голові, але я дуже хочу це робити. Але ж мені вже сказали, що я це не вмію робити. І починаються отакі от моменти, коли ти собі забороняєш щось втілювати в життя, тому що є отакі внутрішні перепони, нав'язані суспільством, батьками, травматичними подіями, ще щось. Вони можуть бути незначні, ви можете навіть не розуміти, звідкля ростуть ноги, скажімо так. А вони ростуть. Ростуть з одного місця, скажімо. Цікава аналогія вийшла. Так от, цей тиждень на паузі, тобто пауза – це перехід. Ви маєте це розуміти. Це не тому, що не будуть рухатись події, не буде нічого змінюватись. Це така умовна пауза перед початком нових дій, перед початком нових подій, нових людей, нових можливостей. І цей тиждень буде діставати оці внутрішні моменти. Можливо, до речі, по шістки кубків ще програється ситуація, коли до вас притягнуться люди з минулого, які пов'язані з якимись неприємними, можливо, подіями або навіть приємними, для того, щоб вам нагадати, хто ви є, дійсно. Тому що шістка кубків, вона така цікава карта, вона повертає вас до початку вашого емоційного зростання, тобто емоційного наповнення, те, що дійсно вас наповнює, те, що дійсно дає вам сили, мотивує, рухає далі. Можливо, повернуться люди, які, до речі, це може бути, дивіться, не зовсім приємні зустрічі, але, знову ж таки, це як зріз знань, це нагадати для вам ваш зріст, тобто для того, щоб ви не повертались в минулі стани. Або ж, навпаки, це може бути, до речі, комбіновані такі моменти, коли будуть ще приємні люди повертатись для того, щоб, ну, ви, наприклад, дуже давно не спілкувались, щоб нагадати вам, що ви вже забули. Про якісь свої бажання, про якісь свої потреби, про якісь свої мрії. Тобто така енергетика. Це все для балансу, тому що, ну, Дуже потужні карти на дні колоди, тобто ці процеси поза кадром. Можливо, в просторі це сильно, сильно не буде відбуватися, там рушійні якісь моменти. <laughs> Виходиш з дому, в тебе оп, і починається, як в фільмах, екшен. Ні, тут більше ці процеси, вони поза кадром йдуть. Дуже такі потужні процеси, скажімо, тому що колесо фортуни, вежа – це дуже сильні зміни. Це навіть, знаєте, що це може нагадувати? От людина, наприклад, ну, найяскравіший приклад, коли людина вела розгульний спосіб життя, алкоголь, якісь такі друзі негативного плану, взагалі не думала про майбутнє, і тут раз відбуваються такі різкі кардинальні зміни, людина починає позбуватися цієї звички, позбуватися цих знайомств, позбуватися якихось каменів, які тягнули її на дно. І починає виходити з цього дна і досягати якихось успіхів. Тобто це от такі потужні зміни зараз відбуваються в світі для того, щоб ви дістали свою силу. Чого ви бажаєте, що ви хочете втілити на цій землі. Тобто тут такі моменти дуже радикальні, я б сказала, можуть підніматися. Є відчуття того, що є вашим призначенням, для чого ви взагалі живете, яка є ваша вища мета на цій планеті Земля. Ви ж не просто ходите там з магазину додому. А чому ви ходите просто з магазину додому? Що ви ще хочете втілити в цьому світі? Це такі фундаментальні моменти, більш, звичайно, глобальні. Це не про те, що ви на цьому тижні маєте відповісти на це питання. Ви можете на це питання відповідати впродовж життя, звичайно. Але будуть підніматися. Підніматися для того, щоб ви не застрягли в цьому стані або не пішли назад. Проте, навіть якщо ви йдете назад, навіть якщо ви повертаєте в старі, скажімо так, сюжети, от правильне слово, якщо ви повертаєте старі сюжети, просто фіксуйте, наскільки вам комфортно в цьому стані, наскільки вам комфортно в цих відносинах, роботах, будь-що. Тобто в тому старому сюжеті, в який ви повертаєтесь. Просто дивіться на це вже більше під іншим кутом. Не закривайте на очі на те, що ви раніше закривали. Поїхали. У відносинах, що ж там буде відбуватися? Так. Пропрацювання кордонів. От наша вежа сплила.
Цікаві моменти. Так, як це я відчуваю? Дев'ятка жезлів, справедливість, вежа і туз жезлів. Дев'ятка жезлів, втомлений воїн. Я ще так називаю цю карту. Це коли ви тримаєте свій вогонь, от тримаєтесь з останніх сил, скажімо так. Складні обставини, складна ситуація. Але я маю протриматись. От є відчуття того, що ви маєте протриматись, і вам нададуть змогу втримати свій внутрішній вогонь, скажімо так. Все ж таки будуть перевірки. Шістка кубків програється по-різному, як і в плюс, як і в мінус. Я маю на увазі плюс-мінус, це коли, ну, не всі люди, ми ж не всіх людей ми бажаємо бачити, правильно ж? От. Але вони проявлять себе. Для того, до речі, приходить така інформація, що ці люди проявлять себе для того, щоб обіграти минулі ситуації по-іншому. От, наприклад, ви раніше не змогли сказати цій людині «ні». І тут програється ситуація, коли ви зможете це зробити. Ви раніше не змогли відмовити цій людині, а тепер ви зможете це зробити. І готуйтесь до того, що через ці взаємодії, через ці контакти до вас іде якась дуже класна ідея. Тому що тут жезлів – це бажання щось втілити, це шанс, це, знаєте, щось таке, що може просто по-іншому програти ваше життя. Те, що може просто змінити якісь моменти, які, наприклад, можливо, були на паузі. Туз жезлів – це імпульсна дія, це дуже класний момент, я його дуже люблю. Я рекомендую всім використовувати, не дивлячись на те, яка ця ідея може здаватися нереальною, або в мене не занадто ресурсів, починається, можливо, буде підніматися, тому що п'ятірка мечів все одно вона може фігурувати, сумніви. А чи зможу я це реалізувати, чи взагалі мені треба реалізувати, та я вже стара або старий, або занадто пізно, або занадто рано, або невчасно, а от пару років тому це було більш актуально. Робіть. Просто робіть. Вам дають цю змогу, вам дають цю ідею, вам дають цей шанс для того, щоб ви це втілили в життя. Через відносини. Бачите, у відносинах будуть програватися такі достатньо цікаві події. Так, поїхали, шановні, в сторону. Поїхали, давайте побачимо, що там в діяльності. Так, в діяльності.
Сімка мечів. От у нас там. А що це у нас за сімка мечів? Хто це у нас там починає красти вашу силу? Угу. Слухайте. Сімка мечів – це карта хитрощів, це карта маніпуляцій, це коли ви користуєтесь обставинами, наприклад, я пам'ятаю свого дитинства, що дуже круто приходити на ринок, коли вже він майже закривається за півгодини до закриття, тому що всі там овочі, фрукти розпродаються дуже так дешево, вдвічі, можна сказати так. Або, наприклад, ще момент такий згадався зі школи, коли так, вчителька відвернула, зараз швидко там дістану, там десь в мене там на коліні написано щось, да? Якась формула або відповідь на запитання. Сімка мечів – це обіграти ситуацію маніпулятивним способом. Тобто тут на карті вони класно намалювали автори. Тут людина, яка вночі крадеться, от у неї якісь плани з ножем, мабуть, не дуже чесного характеру, скажімо так. Тобто будуть проявлятися, в мене є відчуття, що ваша сила буде висвітлювати таких людей, такі обставини, які не дають рухатись вам далі. Тому що по факту у вас дорога відкрита. Ваша сила, ваше бажання, те, що дійсно є вашим, відкриває перед вами двері, тому що у нас тут присутна королева жезлів, плюс імператриця – це дуже потужна енергія творчості, це енергія життя, енергія бажань. І трійка жезлів, просто дорога відкрита. Ну, двері, ваша сила відкриває перед вами ваші двері, за якими йдуть можливості, ситуації, люди, які дійсно будуть вас підтримувати. І є відчуття того, що будуть висвітлюватись ті дії і ті моменти, які по сімки мечів – це коли вас бажають там обіграти, похарчуватися, умовно кажучи, вашою силою, вашою ситуацією, такому, наприклад, якоюсь вашою слабкостю, тому що на даний момент у вас якісь там, умовно кажучи, обставини, які не дають рухатись далі. І є люди, які, можливо, забажають скористатися цим. Так, тут у нас програється король пентаклів, який буде бажати від вас поради.
І багато чоловічої енергетики. Готуйтесь, чоловіки. Це і чоловікам, і жінкам. Тобто багато чоловіків йдуть, які підживитись, скажімо так. Їм треба порада, їм треба напрямок, їм треба розрада. Тож, у діяльності дуже класні процеси, не дивлячись на те, що там будуть фігурувати сімка мечів, тобто будуть спливати обставини і люди, які маніпулятивними моментами роблять вам перепони або живляться вами. Але, не дивлячись на те, все одно двері перед вами відчинені вперед. Рухатись. У відносинах бачимо, що будуть проявлятися моменти теж, але при цьому фігурує дуже потужна ситуація, це коли вивільнення тузу жезлів. Я бажаю це зробити, в мене є натхнення, я чую цю ідею, або вона в мене спливає зсередини, і в мене є бажання це втілити в життя. Пам'ятаємо, що поза кадром, не дивлячись на те, що от ми бачимо старші аркани не присутні всередині, але вони є поза кадром, тобто ці процеси, вони формуються. І так на цьому тижні будемо закривати якісь моменти з минулого, які тут і зараз поставили життя на паузу, для того, щоб зробити перехід. А от куди – це вже вибір кожного з нас. Так, на цьому все. Рада була вас бачити через карти. І до наступної зустрічі. Пока-пока.